Вітаю! Тема уроку Антарктида – полярний материк. У чому унікальність географічного положення та рельєфу Антарктиди? Отже, у чому унікальність географічного положення та рельєфу Антарктиди? План нашого уроку складається з п'ятьох частин. Перше. У чому унікальність географічного положення материка? Друге. Як був відкритий південний материк? Третє. Яка тектонічна будова Антарктиди? Четверте. Які особливості рельєфу материка? І п'яте. Що приховують надра Антарктиди? Антарктида. Антарктида унікальний за своєю природою материк Землі, білосніжний крижаний вінець південної півкулі. Узимку Антарктида занурюється в темряву полярної ночі, а влітку сонце не опускається за горизонт, освітлюючи льодову пустелю. На південному полюсі сходом і заходом сонця можна мілуватися тільки один раз на рік. Тут розташований світовий полюс холоду. Спостерігаються найсильніші вітри на землі. На материку відсутнє постійне населення. Наше знайомство з материком Антарктида починається з її основних розмірів. Площа материка чотирнадцять цілих одна десята мільйонів кілометрів квадратних. Висота над рівнем моря дві з половиною тисячі метрів. Найвища точка – гора Вінсон чотири тисячі вісімсот дев'яносто два метра. Найнижча точка – западина Бентлі мінус дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів. Довжина узбережжя понад вісімнадцять тисяч кілометрів. Найбільше озеро – Восток п'ятнадцять тисяч п'ятсот кілометрів квадратних. Найдовша річка – Онікс тридцять два кілометра. Середні висоти понад дві тисячі метрів.
Ми з вами будемо використовувати такий термін, як Антарктика. А це південна полярна область Землі, до складу якої входить материк Антарктида та ділянки Південного океану, що межує з Антарктидою. У чому унікальність географічного положення Антарктиди? Антарктида не схожа на жоден інший материк. Це полярний материк, що простягнувся на крайньому півдні Землі. Континент розташований в межах південного полярного кола, у полярних широтах і в антарктичному кліматичному поясі. До материка належать і прилеглі острови. Від інших материків Антарктида відокремлена величезними океанічними просторами. Положення материка в районі полюса призвело до утворення потужного крижаного покриву. Завдяки товщі льоду Антарктида є найвищим материком Землі. Її береги високі і прямовисні. На материку розташований полюс холоду. Береги Антарктиди омиває Південний океан. Холодні води океану в прибережній Антарктиді складають систему кругової течії західних вітрів. Майже весь суходіл континенту лежить на південь від південного полярного кола. Близько дев'яносто сім відсотків Антарктиди вкрито льодом. За межі південного полярного поясу виходить край Антарктичного півострова. На ньому розташована єдина крайня точка материка – північна. Це мис Сіфре, шістдесят три градуси південної широти. Цікавим є той факт, що льодовиковий щит Антарктиди вкриває материк вже приблизно сорок мільйонів років. Диво дивне. Пропоную роботу з картою атласу. Два завдання. Перше. Визначте за допомогою фізичної карти відстань від Антарктиди до інших материків Згадайте, що один градус дуги на меридіані дорівнює сто одинадцять і три десятих кілометра. І друге, на сторінці тридцять п'ятої підручника. Користуючись фізичною картою атласу, знайдіть і підпишіть на контурній карті великі моря, які омивають материк Веддела, Росса, Дейвіса, Співдружності. Як був відкритий південний материк? Антарктиду відкрили значно пізніше, ніж інші материки. Ще в давнину вчені висловлювали думку про існування суходолу у високих широтах південної півкулі, але остаточно це було з'ясовано лише в другій половині вісімнадцятого століття. На пошуки південного материка вирушила екс- англійська експедиція, яку очолював Джеймс Кук, відомий англійський мореплавець. Він не раз перетиняв південне полярне коло, але пробратися крізь кригу до материка так і не зміг. Результати експедиції Джеймса Кука надовго позбавили мореплавців бажання вирушити в ризиковані плавання на пошуки південного материка. Материк був відкритий лише у дев'ятнадцятому столітті. А експедиція під керівництвом англійського полярника Ернеста Шеклтона досягла вулканічної вершини Еребус в Антарктиді у тисяча дев'ятсот восьмому році. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року норвежець Рауль Амундсен, а вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року англієць Роберт Скотт досягли Південного полюсу. Це було найбільше географічне відкриття останніх століть. Дивовижним фактом було те, що у складі експедиції Роберта Скотта був українець, уродженець Полтавщини Антон Лукич Омельченко. На його честь названо бухту на березі Оутса, відкриту дослідниками Антарктиди тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, та скелю на острові Росса. Ось така історія відкриття південного материка. Яка тектонічна будова Антарктиди? Як ви вже знаєте, колись Антарктида разом з Африкою, Австралією та Південною Америкою складала прадавній материк Гондвану. В основі Антарктиди лежить давня докембрійська антарктична платформа, яка зумовлює рівнинний рельєф материка.
Фундамент платформи складається з метаморфічних і магматичних порід, здебільшого гранітів. Зверху його вкриває чохол осадових відкладів. Цікаво, що в них були знайдені рештки давніх рослин і тварин. У західній частині материка в альпійську епоху горотворення утворилася складчаста область. Їй у рельєфі відповідають гори, що піднялися вздовж розломів земної кори. Мільйони років тому на материку був теплий, помірний клімат, росли хвойні та букові ліси. Під час зледеніння утворився потужний льодовиковий покрив, подивіться його на профілі. Під його тиском земна поверхня була ніби вдавлена, і тепер у деяких місцях вона розміщена навіть нижче від рівня океану. Які особливості рельєфу материка? Антарктида має ніби дві поверхні. Згори льодовиковий покрив, знизу підлідна земна поверхня. Потужний льодовиковий покрив завтовшки від двох до чотирьох тисяч метрів укриває майже весь материк. Він має вигляд купола, трохи піднятого в центральній частині. Середня висота материка становить майже дві тисячі метрів. Крижана поверхня простягається на тисячі кілометрів. Снігові бархани нагадують хвилі. Тільки поблизу узбережжя та подекуди у внутрішніх районах, наче острови, здіймаються гірські хребти і окремі вершини. Підлідний рельєф – гори і рівнини, піки та западини, прихований, як і рельєф дна Світового океану під товщею криги. Між Західною та Східною Антарктидою через увесь материк простягаються трансантарктичні гори. Вони є своєрідним продовженням Анд Південної Америки. Їх найвищі вершини, що сягають трьох-чотирьох тисяч метрів, здіймаються над крижаним покривом материка. У Західній Антарктиді на масиві Вінсон розташована найвища точка Антарктиди – Вінсон масив чотири тисячі вісімсот дев'яносто два метри.
Під товщею льоду знаходяться десятки вулканів. Є ознаки того, що вони прокидаються і підігрівають знизу крижаний покрив. Про це свідчать льодотруси. Найбільший діючий вулкан – Еребус – три тисячі сімсот дев'яносто чотири метра. Під льодом материка є гори, які іноді виступають на поверхню, долини, рівнини, русла колишніх річок, чаші колишніх озер. Дивовижними фактами є наступний унікальний шельфовий льодовик. Він найбільший у світі – льодовик Росса. Завширшки вісімсот кілометрів, завдовжки тисяча сто кілометрів, товща криги сімсот метрів. Таким чином, рельєф материка дійсно різноманітний. На слайді ви бачите світлину найбільшого шельфового льодовика у світі – льодовик Росса. Завширшки вісімсот кілометрів, завдовжки тисяча сто кілометрів, товщина криги сімсот метрів. Гігант. Під дією сили тяжіння і особливості рельєфу льодовики Антарктиди постійно рухаються від центра до країв материка. Швидкість їх сповзання в середньому становить двісті метрів за рік. На словничку ви бачите нові поняття. Рух тріщин і тертя крижанів шарів спричиняють льодотруси. А нунатаки – це двадцять шість вершин гір, що виступають з-під льоду. Фізкульт-хвилинка для очей.
Wap-a-doodle-doodle, wap-a-doodle-doodle, wap.
А зараз робота з текстом підручника. Дослідження. Розгляньте малюнок, дослідіть його і дайте відповіді на запитання. Перше. Чому ложе океану в деяких місцях розташоване нижче рівня моря? Друге. Чому Антарктиду називають холодильником Землі? Третє. Чому більша частина айсберга міститься під водою? І четверте. Як утворилися морські і континентальні відклади? Що приховують земні надра Антарктиди? На ранніх етапах дослідження Антарктиди було знайдено кам'яне вугілля. Геологи вважають, що кам'яного вугілля в надрах Антарктиди міститься більше, ніж на будь-якому з інших материків. Крім того, тут було знайдено руди чорних і кольорових металів, алмази, гірський кришталь, слюду, графіт. В Антарктиці запаси нафти складають більше ста мільярдів тонн, а запаси газу близько п'ятнадцяти трильйонів кубічних метрів. Також цей світовий резерв має великі запаси золота та інших корисних копалин. Їхній видобуток у суворих антарктичних умовах пов'язаний з великими труднощами, але промислове видобування цілком можливе за належного розвитку техніки. Ось такий висновок. Коротко про головне. Антарктида має унікальне географічне положення. Антарктиду відкрили значно пізніше, ніж інші материки. В основі Антарктиди лежить давня докембрійська платформа. Під час зледеніння на континенті утворився потужний льодовиковий покрив. У деяких місцях земна поверхня розміщена нижче від рівня моря. Антарктида має ніби дві поверхні: згори льодовиковий покрив, знизу підлідна земна поверхня. Антарктида має великі запаси різних корисних копалин.
Пропоную перевірити себе. Яку область земної кулі називають Антарктикою? А. Антарктиду разом з прибережними водами та прилеглими островами. Б. Центральну частину Антарктиди, де переважають найнижчі температури. В. Прибережні холодні води навколо материка Антарктида. Г. Сукупність усіх островів навколо материка Антарктида. Так, вірна відповідь А. Наступне питання. Укажіть характерну ознаку льодовикового покриву Антарктиди. А. Льодовиковий купол охоплює майже третину площі материка. Б. Максимальна товщина льодовика не перевищує двісті метрів. В. Лід сповзає в океан, утворюючи великі шельфові льодовики. Г. Льодова поверхня зумовлює істотну різноманітність ландшафтів. Так, ви праві. Це В. Лід сповзає в океан, утворюючи великі шельфові льодовики. Наступне завдання. У дві тисячі сорок першому році закінчиться термін дії протоколу щодо охорони навколишнього середовища Антарктиди. Враховуючи особливості природи материка, запропонуйте найбільш перспективний та екологічно безпечний напрямок освоєння шостого континенту. А. Розміщення поселень і підприємств в антарктичних оазисах. Б. Використання потужного резерву енергії стокових вітрів. В. Розробка родовищ корисних копалин на узбережжі та шельфі. Г. Розвиток китобійного промислу у водах навколо Антарктиди. Так, ви праві, це використання потужного резерву енергії стокових вітрів. Домашнє завдання до наступного уроку. Перше. Виконайте три вправи за ку ар-кодами або посиланнями до Learning Apps. І друге. Повторіть завдання, що на слайдах презентації номер шість та номер одинадцять. На все добре. Бажаю успіхів!